Вітаю на каналі шановних овнів. Для вас прогноз на листопад. На початку цього місяця можуть виникати дрібні питання, коли потрібно буде братись то за одне, то за інше, або настрій, можливо, буде мінятися то в один, то в інший бік, в залежності від обставин. А для декого двійка пентаклів може вказувати на такий легкий настрій. Якщо робота не вимагатиме від вас особливої уваги та відповідальності, то це буде прекрасний час для того, щоб відпочити і дати собі можливість легше відноситись до того, що відбувається. По крайній мірі, ви будете намагатись втримати баланс, якщо зумієте підлаштуватись під обставини, що змінюються. І король кубків, який показує вас особисто в цьому місяці, вказує на те, що ви справді здатні взяти під контроль емоції і реагувати на все, що відбувається, саме так, як потрібно. Це позиція зрілої, дорослої людини. Крім того, за королем кубків ви будете таким добрим, чутливим по відношенню до оточення, з готовністю прийдете на допомогу, підтримаєте. В професійній сфері за трійкою мечів може бути досить неприємна ситуація або конфлікт, непорозуміння з колегами чи з керівництвом. Якщо ви за королем кубків є керівником, то варто зараз бути трохи більш уважним до своїх підлеглих і контролювати справді такі прояви гніву, наприклад, за невиконані ними обов'язки. Якщо ви рядовий співробітник або напряму спілкуєтесь з партнерами, з клієнтами, з постачальниками, теж можуть бути ситуації, коли ви будете сприймати це дуже близько до серця, як несправедливість або як нечесність, наприклад. І якщо ви не будете надто перейматися цим, то вони пройдуть повз вас і відразу практично закінчиться. Для тих, хто шукає роботу і отримає, наприклад, відмову, бачите, перекинулась карта. Дуже скоро ви отримаєте новини і вакансію саме таку, яка потрібна вам зараз, та, яка і була вашою метою. Не переймайтесь. Для працюючих також вийшла карта сама, сімка пентаклів. Зараз не треба поспішати. Дайте всьому йти так, як воно йде. Просто треба мати терпіння. Все йде своїм чередом. Якщо ви, наприклад, очікували підвищення і зараз його не отримали, чи зарплатню вам обіцяли, чи бонус виплатити і десь неправильно розподілили, на вашу думку, все прийде свого часу. Фінанси. Король жезлів. Схоже, що в жовтні ви будете почуватися справді королем, який вміє контролювати свої емоції, розуміє справжню цінність того, що відбувається. І це стосується не тільки чоловіків, але і жінок. А крім того, для жінок король жезлів може вказувати на те, що зараз ви отримаєте підтримку від чоловіка.
Це може бути якась впливова персона, ваш керівник або інша людина, яка має певні повноваження. Це може бути, наприклад, представник банку, до якого ви будете звертатись з якимось фінансовим питанням, або член вашої родини, чоловік, наприклад. Так що без підтримки і без грошей ви точно зараз не будете. Головне зараз не втягуватися в конфлікти, не доводити, хто головний, хто більше грошей приносить, хто розумніший і так далі, щоб не виснажувати себе. Королева жезлів в стосунках. Це персона амбіційна, енергійна і привносить в стосунки вогняну енергію. І тому цей місяць не буде для вас нудним. Тут і в парах гарячі стосунки, і можуть бути нові знайомства. Для чоловіків ця карта про стосунки з яскравою жінкою. А крім того, така жінка впливова, яскрава, амбіційна, харизматична, відіграє неабияку роль для вас, шановні овни, цього місяця. Це може стосуватися і професійної діяльності, і особистих стосунків. Ну, а для декого цей аркан може програтися і як суперниця, наприклад. Але, звичайно, це не для загальної викладки. Що ж карти порадять вам? Десятка мечів. В цьому місяці для вас оптимальним буде не перегружати свою голівку різними думками, сумнівами, підозрами. А ті складнощі, які ми з вами проговорювали в професійній сфері, просто потрібно відпустити. До речі, і десятка мечів, і трійка мечів частенько показує нечесні якісь прояви по відношенню до вас, які можуть сприйматися як зрада від людини, якій довіряли. Так ось десятка мечів радить не перейматися цим занадто, закрити за собою двері, відпустити те, що має піти, чи тих людей, з якими прийшов час уже розійтись, і дивитись вперед, ви на горизонті вже бачите нові перспективи. Це або нова робота, або нові стосунки. Не варто чіплятися за те, що має відійти. Можливо, якісь процеси просто надто затягнуті і потрібно вже нарешті поставити крапку. І ви зможете звільнитися від цих проблем уже у листопаді. На сьогодні у нас все. Прощаюся з вами. До наступної зустрічі.